Радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, господарочко, пусти в хату Миланочку. Миланочка чисто ходить, ніде не нашкодить. А якщо нашкодить, то поприбирає, стіл накриє, їсти зварить.
А ми не самі йдемо, а козу ведемо. Де коза ходить, там жито родить, а де не буває, все вилягає. Де коза ногою, там сіно копою, а де хвостиком мете, там клубника й картопля гарно росте.
Пустіть до печі, погріти плечі.
Пустіть до груби, погріти зуби.
Пустіть
До хати, будем щедрувати.
Пустіть до хати, погріти п'яти.
Ну, коли таке діло, то заходьте.
Готуйте хліб та сало, бо нас прийшло чимало.
Вийди, господине, з хати, ми вам будемо щедрувати. Про ясне життя і красу ви ж виносьте ковбасу, сало, м'ясо, паляницю, ще й смачну домашню птицю. Сієм, сієм, посіваєм. Щастя й долі вам бажаєм, щоб у цій вашій хаті цілий рік були багаті.
Щоб лежали на столі пампушки і немалі, щоб було і хліб, і сало, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб були у цій оселі всі веселі і щас- щасливі і веселі, щоб співалися пісні в ці святкові світлі дні. Ну що, господарі, дозвольте пощедрувати.
Та щедруйте.
Добрий вечір вам та й господарям. Ми не самі йдем, ми зітрати до
Ми козу ведем, хати, сіру волохату, з довгими рогами, з довгими ногами.
А у нас в селі всі хлопці-стрільці стрелили козу, праве є вушко, праве є вушко, саме серденько. Фу!
Ой, що ж це з нашою козою?
Що це нам за напасть така?
Та й хвостиком не колише.
Ой, не дише, не дише, й хвостиком не колише.
А може в неї той грип?
Та шим, свиняч.
Та ні.
Та не дай Бог.
Та ні, козлячий.
Ой-ой-ой, тоді треба карантин оголошувати і масові заходи відміняти.
Та що ви, а як же тоді щедрування?
Що ж будемо робити? Треба швидко лікаря викликати.
То викликайте.
Може, її до козлика?
О, дивіться, ворушиться хоче.
А може серед нас є лікар? Лікар!
Лікар!
Доктора!
Та де ж ти? О!
Доктора!
Є, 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 є. Я і доктор, я і лікар, я і худяцький ветаптекар. Кров вливаю, виливаю, усі хворі забираю. Що у вас трапилося?
Та ось коза завмерла й не шевелиться, й во- хвостиком не колише.
Ні, ні, нема, нема діла.
Поможіть лікарю. Всьо.
Ну, ну добре, у мене є ліки є, але чи у нас у медичній касі там е, є?
Лікарю, робіть щось. Анестезія.
Анестезія так для кози. Чи будемо різати наживо?
Та щось там кидали, щось там добре кидали, а ті, хто не кидали, вкинуть на анестезію козі.
А там у касі, може, щось є, лікарю, не надо наживу. Козі ж болітиме.
Я беру тисячу за те, що огляну, а другу тисячу за те, що зуби загляну.
Ой, лікарю, може там і нема тиші, ви ж нам помагайте, будь ласка.
Дорогий.
Бо з ким нам щедрувати по селу ходить?
Ну добре, вмовили, колю в утробу, забуде про хворобу.
Скоро буде краще.
Колю під хвоста, затанцює гопака. А вколю під вушко, буде літати, як мушка.
О, вже дригається.
О, трошки ворушиться, ну ще щось не дуже.
Господарів. А може, господарів щось попросити?
Щоб коза встала, дайте кусок сала
Та лічіть уже, робіть що-небудь. А, так нате. Держіть.
та сорок градусів води,
Та беріть уже, майже вилічите.
щоб лити й туди, і сюди.
Влийте.
Кільце ковбаски.
Це вже до хазяйки.
О, та бубликів в'язку. Дайте козі ячменю, а нам грошей. Повну жменю.
От біда, та нате вам ще й гроші.
Ой, лізе ожила.
О, не помогло.
Я коза периста, мені років триста. Вам, господарі, бажаю я чудового врожаю.
Даю вам капусту, щоб у вас не було пусто. Даю вам часник, вашого дому оберіг. Даю вам траву цілющу, щоб були у вас всі непитущі. Даю вам горіх, щоб не робили гріх, щоб щасливим був кожен рік.
Дай Боже.
А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати. У вас хата гарна, чиста, ще й ялиночка врочиста. Ми щедрівочку Співаєм, щастя, долі вам бажаєм. Щоб росла у вас пшениця, і родила вся пашниця, і щоб хліб та пироги на столі завжди були.
Щоб водилися і гроші, і харчі були хороші, щоб водилися зелені, набивали вам кишені, щоб була у вас худоба, а у нас солодка здоба. Щоб ми помолимось за ласку, киньте нам в торбинку ковбаску. Всі ми щедро щедрували, щоб і сала в торбу дали. Як мине цей рік багатий, ще прийдемо щедрувати.
Одно там вам ось гостинці.
І кошолку можна?
Обізочок.
От спасибо.
Щоб усі були багаті, щоб первак був в кожній хаті. А до них ковбаска і сало, щоб грошей перепадало. Ух, перепадали, в роті кармани, в лікаря в роті кармани.
Засіяли, засіяли, як прокурора, як прокурора засіяли.
Щоб народжувались діти, не дай Боже вам хворіти, бо ну дорого, самі ж понімаєте, не хворіти. Побажаємо всім терпіння, з рідними порозуміння, щастя, злагоди, кохання. Нехай здійсняться всі бажання.
Щоб родилось все у волі, хліба, щоб було доволі, щоб було у вас в тіжку, у коморі, у стодолі, в ложці, в мисці і в колисці.
Дай
Дай Боже!
Дай Боже!
Боже!
А за ті бажання, що ми вам сказали, просимо покірно, щоб ви нам щось дали.
Ми не п'ємо і не їмо, а з собою беремо.
Іди, лікар.
Ідіть, ідіть, помагайте,
Та й лікарю, та й лікарю, ближче
повно.
І торбі, торбі. О, козі тільки. Де там? Коза?
А лікарю не даю. Ну що? Прийдете ви до мене на
О.
Ні-ні-ні.
Я собі рот.
Я вже викидала вам туди. А ви на анестезію давали, да? Щоб не портилися зуби.
Ну, я щас кошу.
Коза, давай сюди.
Ну, та й більше на коляду.
Пішли, пішли. Да, я вже дала.
Не
Надо
Підожди, Ніна, Ніна.
Ніна, Ніна, Ніна.
Пішли, пішли, все.
І пішли, я сфотографую.
Зроби, бо ще не попаде.
Ой, лікарю, лікарю, даю, лікарю, лікарю. Злякався, щоб не по... Не
Маленькими не хоче лікар.
Та на коліна треба було встати.
Не співати, а кінчати час. Кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Щоб вас і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.